Отже, методика реабілітаційної взаємопомочі при болях в верхній частині шиї, верхній частині спини. Біль може бути ниючий, може бути навіть пекучий, може бути таке, що не можна поворухнути шиєю, зводить лопатки. Коли це трапляється? Ну, по-перше, коли ви невірно спите, нема нормального ліжка. По-друге, це коли ви підіймаєте вагу однією рукою, якимось чином вигинаючи шию, вигинаючи тулуб. По-третє, часто трапляється таке, коли береш або вагу невірно, або дитину, наприклад, підіймаєш різко, а ще на фоні переохолодження це зазвичай трапляється дуже часто. Я думаю, що ви безумовно стикалися з цим синдромом, ви знаєте всю симптоматику на собі. Що треба робити в цій ситуації? По-перше, необхіден попередній прогрів. Що це можна зробити? Можна сісти біля батареї. Якщо є тепла підлога, легти на теплу підлогу. Якщо є гаряча стіна, десь там пічка груба, можна присісти біля стінки. Обов'язковим є прогрів спини перед тим, як ми будемо робити масаж. Це дуже нам допоможе в подальшому масажі. Тривалість такого масажу від ваших відчуттів, але не менше 10 хвилин. Додатково можна взяти наш з вами масажер з виїмкою цією, з гарячою водою наповнити. Так, я про все вам розповідав. І коли ви сидите, можна підкладати під шию і прижиматися до стінки, підкладати під шию, одночасно прогріваючи додатково м'язи шиї. Або якщо ви будете лежати на спині, ви також будете підкладати в якості навіть подушки. Підкладаєте оцей гарячий наш масажер, просто підклали і все. І він лежить дуже зручно, додатково прогріває шию. Після прогріву, не менше 10 хвилин попереднього, ми вже можемо починати безпосередньо нашу процедуру реабілітації, да? В нашому випадку масажу. Що ми робимо? Першим ми робимо, звісно, що легкі погладжування для того, щоб просто підготувати поверхню. Десь 10 разів з кожної сторони. Як забажаєте. Можете одразу дві, можете поперемінно одну або іншу. Це не має особливого значення. Підготували легкими погладжуваннями по 10-15 на кожній стороні. Далі ми беремо з вами м'яку бутиль, пам'ятаємо, да? Відкриваємо, трішечки зжимаємо, гаряча вода, м'який масажер і вкладаючи, починаючи від хребта, потихенечку, не поспішаючи, робимо прокочування всієї спини.
Не поспішаючи, даємо можливість гарячій воді робити свою справу і прогрівати додатково і глибоко прогрівати м'язи спини. Таких рухів може бути не менше трьох з кожного боку. Краще, щоб це було десь 6-8 повторень з кожної сторони. Отже, не поспішаючи, прижимаючи, прокочуємо і даємо м'язам глибоко прогрітися. Після цього будемо наносити змащення. Змащення наноситься злегка невеликої кількості. Наше завдання, щоб не дратувати шкіру під час виконання масажа жорстким нашим масажером, жорстким нашим бутлем. Жорстким нашим бутлем. Беремо, додаємо воду. Якщо у вас є велика кількість бутлів і є доступ до гарячої води, ви можете одразу зробити один бутель м'який, один жорсткий з гарячою водою. Це буде зручніше, якщо є можливість. Якщо ні, можемо використовувати, бачите, одну ту ж саму пляшку. Зараз він жорсткий. І після цього беремо в руки цей наш масажер і будемо вже робити що? Вижимання. Вже не прокочується бутель, а стає стабільним, сталим, в сталій позиції. І ми вижимаємо, бачите, вижимаємо з надавлюванням. Причому ви будете надавлювати більше з кожним проходженням. Ви надавлюєте все сильніше і сильніше до моменту, поки людина скаже вам, що це вже дискомфортно. Зрозуміли, так? Тобто ми надавлюємо до тих пір, поки людина скаже вам, що це вже перебір вже достатньо глибоко. Далі робимо що? Погладжування, знімаємо напругу і між кожним нашим прийомом будемо робити погладжування. Жорстким бутлем можна не тільки робити вижимання, можна робити розминання. Розміщуємо його таким же самим чином, а потім не починаємо робити отакі спіралевідні рухи, одночасно прижимаючи м'яз. Бачите? Одночасно прижимаючи м'яз, спіралевідні ось такі рухи. Ось ми можемо робити на зовнішньому краї широчайшого м'язу, найширшого м'язу. Ось таким чином робимо.
Зовнішній край. Розминання. Переходимо на інший бік. Розминання. Отже, спіралевидно, знизу вверх на спині робимо ці самі прийоми. Достатньо прижимаючи і не переймаючись, нічого поганого ви не зробите. Зовсім просто не зможете. А якщо будете занадто сильно надавлювати, людина вам скаже і ви зупинитесь. Це не складно. Зробили спину. Причому, хоча ми з вами казали, що боремося ми з вами з верхньою частиною, з болями міжлопаткової зони, але м'язи тут єдині, цілі, тому необхідно працювати всю спину. Якщо ви будете розслаблювати тільки верхню частину, а нижня залишиться як була, діла не буде. Тому треба все ж таки робити всю спину. Після цього ми переходимо до масажу безпосередньо, що комірцевої зони та шиї. Будь ласка, руки накладаються кисть на кисть. Ми робимо знову ж таки погладжування, але нагадую, від голови, тільки від голови будуть у нас погладжування. Або це будуть погладжування в фронтальній стійці, або в подовжній стійці. Це не важливо. І знову ми з вами виконуємо нашу комбінацію. Але на цей раз ми з вами використовувати будемо невелику пляшку, невеликий бутель, саме для того, щоб створити необхідну дію. Беремо бутель, причому бутель буде одразу жорсткий, з гарячою водою, але одразу жорсткий. Після цього ми робимо вижимання, без прокочувань, вижимання. Бачите, як розміщуємо? Оця впадина, западина буде розміщуватися якраз над широчайшим м'язом. І ось таким чином робимо вижимання. Дуже щільно надавлювати не треба. Це все людина відчуває ваша. Ви робите цей прийом не менше 10-15 разів. Можна більше за відчуттями. Далі будемо робити на ближній стороні. Те ж саме. На ближній стороні. Вижимання ми робимо жорстким бутлем. Далі ми будемо робити розминання. Розминання ми також робимо спіралевидні рухи і одночасно спіралевидні, не кругові, рухаємось до плеча. Ось таким чином гарячим бутлем ми з вами. Нагадаю, що людина до цього вже лежала на цьому бутлі або сиділа, і бутель був отаким чином на шиї. Пам'ятаєте? Це перед цією процедурою. Зараз ми робимо вже масаж тим самим гарячим жорстким бутлем. І знову ж таки розминання, розминання, розминання. Є таке діло. Зробили.
10-15 разів мінімум, можливо більше. Погладжування. Отже, після використання нашого малого жорсткого бутля ми з вами переходимо до наших славнозвісних мішечків. Вони вже прогрілися. Я вам про них вже розповідав, як їх зробити. Беремо ці наші сольові мішечки і починаємо робити масаж мішечками з сіллю. Яким чином? Не накладаємо їх в жодному разі з боку шиї, накладати будемо тільки на ділянку, де є м'яз шиї, тобто задня, бічна задня поверхня шиї. Ось вона, бічна задня. Схопіть так трішечки м'яз і відчуйте, де ця ділянка. Отже, беремо мішечки і прижимаємо з двох боків, бачите, прижимаємо м'яз шиї. Прижали м'яз шиї і потримали, трішечки потримали. Запустилися нижче, знову прижали і знову потримали. Тримати треба кілька секунд. Трапецієвідний м'яз прижали, потримали. Так ми робимо три рази. Прижимаємо, прижимаємо, прижимаємо. І третій раз. Прижимаємо, прижимаємо, прижимаємо. Після цього робимо вже що? Розминання, розминаючи рухи спіралеподібно. Ось таким чином. Знову ж таки, опускаючись зверху вниз. Обов'язково тільки зверху вниз. Ось таким чином. Ретельно розминаємо гарячими нашими з вами мішочками. Зробили. Знову ж таки, не менше 3 разів ми можемо робити цю. Можете більше, якщо це подобається і працює, можете більше, але не менше. Далі ці мішочки ми встановлюємо прямо між лопатками. Можна руки так. Прямо між лопатками. І таким чином прогріваємо ділянку між лопаткову групу м'язів. Ось таким чином. Можете просто нажимати, можете спіралеподібно рухатись ось таким чином, прогріваючи цю ділянку. Глибоко, глибоко. Знову ж таки, 3 рази повторюємо цей прийом. Не менше. Можна більше. Ось таким чином. Іноді можна, якщо не дуже висока температура мішечків, залишити мішечок один, залишити мішечок інший на ділянках, де найбільш боляче, тобто знайти ці точки болісні, закрили цим мішечком, поклали просто цей мішечок і зверху накрили теплим рушником. І кілька хвилин ваш масажований може лежати в цьому саме положенні, додатково прогріваючи ті ділянки чи ті точки, які його турбують найбільше. Ось таким чином ми закінчуємо масаж.